Вітаємо вас на телеканалі Буковина. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Лілія Вакарюк та сурдоперекладач Леся Прохоренко. До Чернівецької телерадіокомпанії «Буковина» звернулись активісти Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» в Чернівецькій області, аби висвітлити проблему безкарності незаконної вирубки лісу у Вижницькому національному природному парку, а також незаконний вивіз деревини за межі області та контрабандне перевезення цигарок. Звинувачення вони також адресують управління Служби безпеки України в Чернівецькій області, яке нібито закриває очі на такі протиправні дії.
Голова Чернівецької громадської організації «Ніхто крім нас» Юрій Ковалець звернувся до начальника управління Служби безпеки України Вижницького району Сергія Кучерявого, аби той пояснив, чому не відкрито кримінальну справу щодо незаконної вирубки лісів та контрабандної переправи за кордон цигарок. За словами Юрія Ковальця, про це йдеться у зверненні місцевих жителів до їхньої організації.
Зокрема, там по багатьом фігурантам, згідно цього листа, які сьогодні є відкриті кримінальні справи, або ж, бо ми знаємо, як вирубується Вижницький національний парк, дуби повирізані там все, реакції ніякої немає з боку правоохоронних, відповідно, це підлягає вашій структурі, безпосередньо, де ви повинні реагувати негайно. Інше питання так же само стосується, що тут викладено в цій справі. Ну, нас більше обурює той час, коли було написане це звернення, почався тиск на відповідних людей.
На звинувачення начальник УСБУ Вижницького району Сергій Кучерявий відповів, що про такі правопорушення йому невідомо. Проте раніше на подібні звернення служба реагувала оперативно.
Коли ми отримали оперативну інформацію, ми безпосередньо самі виїжджали і інформували працівників прикордонної служби. Були затримані, невеликі затримані партії. В цьому році було затримано декілька партій по Фальківському відділу.
Ви казали, там не відбувається у вас контрабанди?
Я не договорив ще.
Вибачте.
От. Переміщення було спроб переміщувати підакцизні товари з Красноїльської сторони, це Сторожинецький район. Та інформація, яка доходила до нас, вчасно інформувалася прикордонників, вони реагували і був результат.
Активісти вимагали, аби начальник УСБУ Вижницького району Сергій Кучерявий написав рапорт на звільнення. Проте той відповів, що зробить це лише після службового розслідування.
Якщо буде вимагати громада мого рапорту на звільнення після проведення службової перевірки, наскільки мені відомо, що керівництво управління з представниками власної безпеки, внутрішньої безпеки проводять службову перевірку, після цього буде прийнято рішення, я, звісно, вимушений буду написати рапорт.
Від'їхавши недалеко від Вижниці, ми побачили автомобіль, завантажений кругляком, який прямував до залізничної станції. Активісти зустріли тут одного з працівників Берегометського лісомисливського господарства і запитали, куди відвантажують деревину.
Ми собі маємо три вагони, які грузяться дровами. Дровами Буковини.
Ми не знаємо, чи законно вивозилась ця деревина, проте не на всій лісопродукції були бирки маркування. Будь ласка, куди ліс вивозиться? Ви не знаєте? Це секрет, так? Представники громадських організацій звернулись і до керівників обласного управління СБУ.
Сьогодні пан Кучерявий сказав, що у нас контрабанди немає цигарок.
Для того, щоб надалося подання, мають бути підстави, які можуть бути виявлені під час службової перевірки.
А на час службової перевірки люди повинні усунутися від посади чи ні?
Якщо перебування їх на посаді перешкоджає проведенню службової перевірки, це можливо.
У всій цій історії більше запитань, ніж відповідей. І останню крапку має поставити спеціальне розслідування, аби врешті-решт з'ясувати, чи дійсно мали місце правопорушення, чи це лише не підкріплені фактами звинувачення. Олександра Сорохан, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
На Буковині тривають кадрові призначення. Голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Ванзуряк представив нового керівника Головного управління Міністерства доходів і зборів України в Чернівецькій області Михайла Синичака.
Маю почесну місію сьогодні представити вам нового виконувача обов'язків начальника Головного управління Міністерства доходів і зборів Чернівецької області Михайла Ярославовича Синичака. Я в тому числі той, хто клопотав за те, щоб Михайло Ярославович посів таку посаду, оскільки розумію, що він є тим, хто відповідає сьогодні вимогам часу і може навести лад у даній сфері. Вас вітаю. Так, і успіхів у роботі вам. Дякую. Квіти.
Дякую.
Так.
Дуже дякую.
Я відрізняюся від вас тим, що я вже 4 рази заходив в органи державної влади і йшов з влади. Я знаю ситуацію як у владі, так і у бізнесі. Тому ми повинні знайти того консенсусу між бізнесом і владою, щоб вони були готові платити, а ми рівно стільки збирати, скільки необхідно для влади, для держави, тому що всі соціальні заходи, які сьогодні держава реалізовує, це тому, що ви зібрали податки, а наші платники заплатили податки. Перший же ж день, коли я сюди зайшов, мені почали розказувати, що є люди, які використовують у своїй рекламі, тобто фірми, про те, що вони будуть вчити, як легально ухилитися від податків, від сплати податків. Будь ласка, передайте їм, хай вони готуються захистити тих, кого вони консультували з цього приводу.
От, тому що ми добре за них візьмемося саме завдяки позиції Романа Степановича, який сказав, в цій області ми створимо гарні інвестиційні умови для ведення бізнесу, але в цій області не будуть тих, хто ухиляється від сплати податків. Чому? Тому що якщо вони збираються ухилятися від сплати податків, будь ласка, хай сядуть і поїдуть до тих хлопців, які сьогодні воюють за державу.
Всі 230 громадян, що були вимушені тимчасово переїхати на Буковину з південно-східних областей України та Республіки Крим, матимуть можливість взяти участь у виборах 25 травня. Про це повідомив під час прес-конференції заступник директора Департаменту соціального захисту населення Чернівецької облдержадміністрації Юрій Півень. Він також зазначив, жодна сім'я переселенців не залишиться поза увагою працівників соціальних служб.
І з тих людей, що приїхали на територію Чернівці, а у нас біля 295 людей приїхало сюди і залишилось десь біля 230 людей на сьогодні, всі зареєстровані і мають можливість прийняти участь у виборах. Серед них є люди різного плану. Є люди, які хочуть працювати, хочуть допомагати, є люди, які очікують, що держава, можливо, допоможе, є надзвичайно свідомі люди, які зрозуміли, що в Росії вони не будуть мати майбутнього, це країна без перспектив. Це, як правило, заможні люди, які мають свій бізнес, і вони очікують, що наша держава зробить якісь такі нормальні кроки для того, щоб їхні структури і новостворені, і ті, що вони мають, щоб їх бізнеси працювали. Будемо сподіватися, що так буде і зроблено. Але всі ці люди мають можливість прийняти участь у виборах.
Найчастіше до господарських судів українці звертаються з питаннями земельного законодавства, зокрема договорів оренд земельних ділянок. Про це йшлося під час семінару наради, який відбувся в господарському суді Чернівецької області, участь в якому взяли представники Львівського апеляційного округу, господарських судів Закарпатської, Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей. Тему продовжує Ольга Ославська.
Проблемних питань, які нині виникають в господарському судочинстві, є чимало, а відтак є і теми для обговорення. Адже це дозволяє суддям більш прискіпливо розглянути ту чи іншу норму права.
Що стосується застосування норм права згідно практики Верховного суду і Вищого господарського суду, хочу наголосити на тому, що у Верховного суду завжди був, залишається, мабуть, залишатиметься в майбутньому досить дієвий інструмент формування впливу на судову практику. Його судові рішення по конкретних справах. Їх зміст, викладені в них відповідні правові позиції, викликають найбільший професійний інтерес безпосередніх користувачів результатів діяльності Верховного суду, суддів нижестоящих інстанцій, практикуючих юристів. Це викликано передусім зміною підходу щодо обов'язковості судових рішень вищої судової інстанції. Тепер ці рішення мають обов'язкову юридичну силу не тільки для сторін, але й для всіх суддів.
Представники Львівського господарського апеляційного суду основну увагу акцентували на тлумаченні норм права та забезпеченні єдності судової практики.
Необхідно наголосити, що єдність судової практики є однією з фундаментальних засад здійснення судочинства. У провідних демократичних країнах її утворенню та засобам забезпечення надається пріоритетне значення. Застосування судами різних підходів до тлумачення законодавства призводить до невизначеності закону, його суперечливого і довільного застосування. Натомість єдність судової практики має гарантувати стабільність правопорядку, об'єктивність та прогнозованість правосуддя.
Судді кажуть, чимало суперечок виникають у тлумаченні земельного законодавства.
Щодо внесення змін до договору оренди землі. Вирішення спорів про внесення змін до договору пов'язані з застосуванням положення частини 1 статті 626 Цивільного кодексу України, відповідно до якого договір є узгодженим волевиявленням двох або більше сторін, і тому суд не може зобов'язати одну чи іншу сторону внести зміни до нього. Отже, зацікавлена сторона у випадках, передбачених законом, може просити суд про внесення зміни до договору згідно з рішенням суду, а не про зобов'язання відповідача внести такі зміни до договору. Є велика кількість спорів, де саме сторони плутають ці поняття і звертаються з позовними вимогами про зобов'язання.
Питання, які розглянули учасники семінару, є актуальними для вирішення судових справ. В господарському судочинстві Чернівецької області найбільше справ стосується земельних питань.
Наблюдається певний ріст цих справ, вони є актуальними, зокрема, не тільки там розподіл, не тільки якісь питання щодо власності на землю. Дуже питань багато виникає стосовно розміру орендної плати. Вона змінюється завдяки рішенню, яке приймає та чи інша рада, чи це міська рада, чи це сільська рада, а звідси і міняється розмір орендної плати за землю. Люди зазвичай з цим не погоджуються і тому виникають судові баталії.
Сьогодні від рішень господарського судочинства залежить імідж нашої держави, тож учасники семінару обговорили і питання особливостей провадження у справах іноземних суб'єктів господарювання, адже будь-яка помилка, допущена при судовому розгляді, може відштовхнути закордонного інвестора. Ольга Ославська, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
25 травня чернівчани обиратимуть не лише президента України, а й міського голову. 14 кандидатів, 10 самовисуванців та четверо представників політичних партій поборються за крісло очільника міста. Агітаційна кампанія доходить до завершення, зменшується і кількість виборців, що ще не визначилися, за кого будуть голосувати. Буковинська партнерська агенція організувала публічні дебати щодо особливостей нинішньої виборчої кампанії. Слухали їх і наші кореспонденти.
Участь в обговоренні взяли незалежні експерти, політологи, представники бізнесу, культурні діячі і члени громадської організації «Буковинська партнерська агенція». Вони проаналізували передвиборчу агітацію кандидатів на посаду міського голови, а вона була особлива.
Над всіми чернівчанами, Чернівцями витає дух Миколи Трохимовича Федорука. І кого б не обрали мером, його все одно будуть порівнювати тим чи іншим чином з Миколою Трохимовичем. Добре це чи погано, покаже час.
Безперечно, на вибори міського голови значним чином вплинув Майдан, хоча єдиного кандидата демократичні сили так і не висунули.
Всі побачили якийсь шанс. По-друге, немає якоїсь домінуючої фігури у цьому розкладі.
Коштів у міському бюджеті вистачить, якщо їх не будуть розкрадати, наголосив під час прес-конференції кандидат на посаду Чернівецького міського голови Олексій Каспрук. А тому головне завдання нового мера – це боротьба з корупцією.
Адресна фінансова допомога всім малозабезпеченим чернівчанам замість соціальних проїзних. Такий варіант вирішення проблеми пасажирських перевезень у Чернівцях пропонує Олексій Каспрук. Потрібно ухвалювати рішення, яке б задовольнило всіх.
Люди хочуть зайти в маршрутку, мати можливість заплатити за проїзд. Оце правильно, а не зіштовхувати в популістичних цілях різні прошарки чернівчан.
Міський бюджет не матиме проблем з надходженнями, якщо кошти не будуть розкрадати. Тоді й інвесторів у міста буде більше, каже Олексій Каспрук. А це і будівництво дитячих садків, і нові робочі місця, і якісні дороги.
Рецепт виправлення ситуації з станом доріг дуже простий. Не треба красти при виконанні цих будівельних робіт.
Є майбутнє і у комунальних підприємств, таких як Чернівці-водоканал і Теплокомуненерго.
І тому першим завданням це облік. Друге, безперечно, це модернізація підприємств, але знову ж таки за однієї умови. Можна залучати кошти Європейського Союзу, як це роблять інші міста, в тому числі Львів. Але ці кредити даються за однієї умови, що на місці ці гроші не розкрадаються.
Олексій Каспрук вважає, що за кошти Євросоюзу у Чернівцях можна модернізувати і систему тепломереж. Німецькі фірми готові це зробити. Щоправда, умови ті ж самі – побороти корупцію в місті. Людмила Ремес, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Буковина туристична. Сучасні тенденції очима молоді. Під такою назвою у Чернівцях відбувся студентський форум, на якому спудеї презентували своє бачення розвитку туризму в нашому краї. Далі Івана Вовк.
Сьогодні туристична галузь Буковини потребує не лише реформування, а й інвестицій, аби заохотити не лише українців, а й іноземців відвідувати наш край. Учасники студентського форуму поділились своїми ідеями, як це можна зробити. Аліна Мангул хоче представити туристам Садгору як центр хасидизму.
В проєкті розроблений такий туристичний маршрут на 2 дні. Один день – це центральні площі міста, це ЧНУ, це резиденції, тобто, ну, от по таким от визначним місцям. І другий день – це вже безпосередньо єврейські Чернівці, куди і включений сам об'єкт туристичного огляду – це Садгірська синагога. У нас є насправді величезна кількість общин єврейських, єврейських громад в Чернівецькій області і в Чернівцях, яка з задоволенням йде на контакт. І можна домовлятися, можна про щось говорити вже в майбутньому, про збільшення там туристичних потоків, якихось, ну, там, офіційних, скажімо так, з Ізраїлю. І не тільки восени, щоб вони приїжджали.
Буковині потрібно розвивати туризм, використовуючи досвід європейських країн, зокрема Польщі, вважають учасники форуму.
Останнім часом досить активно Буковина і Україна бере участь у транскордонних польсько-українських проектах. І це, звичайно, допомагає черпати цей досвід, брати щось нове для себе і втілювати його. Ну, ось так. Хочеться розвивати і хочеться якось розвиватися. Звичайно, це потрібно удосконалювати нормативно-правову базу і якось підлаштовувати її під європейські стандарти для того, щоб із входженням України в європейську спільноту ми могли так само прогресивно розвиватися.
Нині про зменшення туристичних потоків говорити ще рано, однак останнім часом є певні проблеми.
Зараз рано про це говорити. Єдине, що можу зазначити, що ми планували організацію рекламного туру для туроператорів з усієї України і з Білорусі. І, на жаль, через обставини, про які ми знаємо, відмовилися наразі туроператори приїздити на Буковину. Ми мали намір показати, що в нас все спокійно, все гаразд, ми маємо можливість приймати туристів, але наразі вони відмовились. Плануємо на червень це зробити.
Фахівці туристичної галузі Буковини оберуть найкращі проекти. Інша справа, чи будуть вони реалізовані, принаймні в найближчому майбутньому. Іванна Вовк, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».
Схоже, купальний сезон у Чернівцях розпочнеться раніше, ніж зазвичай, адже синоптики обіцяють, що найближчі дні на Буковині будуть спекотними. Відбулося офіційне відкриття міського пляжу, на якому були присутні і наші кореспонденти. Чернівці – це, звичайно, не Одеса, а Прут не Чорне море, але тут можна відпочити та оздоровитися, а ще пограти у волейбол, теніс, скуштувати запашних шашликів, звичайно, якщо у вас є зайві гроші. А ще обіцяють, кожного вихідного відвідувачів пляжу розважатимуть музики. Відповідальні служби подбали і про безпеку відпочивальників.
Завдяки підприємствам, організаціям, які долучалися до виконання цих робіт, ну, в першу чергу комунальні наші підприємства. На сьогоднішній день паспорт щодо відкриття і функціонування пляжу підписаний всіма відповідними службами, які несуть відповідальність за правильність виконання і тих робіт, з усіма печатками.
З чим я хочу нас всіх привітати, надіятись, що оздоровчий період пройде гарно, пройде красиво, без пригод.
Відвідувачі пляжу кажуть, що ходять сюди не один рік і умовами відпочинку задоволені, хоча є і зауваження.
Взагалі дуже подобається тим, що чисто. Чисто, спокійно і є доступ і до продуктів, і до води, тобто і душ, і все влаштовує.
Нормально сделали, облагородили. Только вот это мне не нравится, как в огороде сидишь. Песок надо завести.
Лілія Вакарюк, Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». У рамках відзначення Днів Європи у Чернівцях відбулася презентація книги «Євромайдан. Хроніка відчуттів», есе яких авторів зібрані у цьому виданні. Дивіться далі.
В рамках відзначення Днів Європи в Чернівцях відбулася презентація книги «Євромайдан. Хроніка відчуттів». У виданні зібрані есе відомих українських сучасних письменників Тараса Прохаська, Івана Ципердюка, Юрія Андруховича, Сергія Жадана та Юрія Винничука. Це думки, переживання авторів під час подій на столичному Євромайдані від мирних акцій протесту до силових протистоянь.
Книжка мені особливо справді цікава як читачу, бо я спочатку читав всі ці тексти в періодиці, і це таких п'ять історій, п'ять певною мірою сюжетних історій від п'яти авторів. Вони проживали все це і протягом Євромайдану щотижня писали тексти, реагували різним чином про те, що відбувалося з ними особисто, про те, що вони бачили, що відбувається в Україні, і те, що вони відчували, як вони все це осмислювали крізь свій письменницький досвід і людський досвід.
Книга вібрала в себе тексти про події нелегких і героїчних зимових місяців 2013-2014 років. У презентації взяли також участь співавтори книги Тарас Прохасько та Іван Ципердюк.
У контексті того Євромайдану і тих змін суспільно-політичних, які відбулися впродовж останнього півроку, то ця книжечка стане невеликою цеглиною от цій загальній справі будівництва порозуміння українського народу, яке, мені як видається, значною мірою вже відбулося.
Тарас Прохасько називає книгу ліричним щоденником, який викликає співпереживання та закликає до емоційного єднання.
Наскільки різними, але цілісними є різні автори. Тобто, пишучи про одне, як багато значить особистість автора. Тобто, чітко видно, яким є Юрій Андрухович, чітко видно, яким є Юрій Винничук, чітко видно, яким є Сергій Жадан, незважаючи на те, що нібито пишуть про одно і те ж.
Презентація книги вже відбулася у Івано-Франківську, Києві, Львові, Одесі, Дніпропетровську та Харкові. Деякі тексти були перекладені у Німеччині та Франції. Коли люди пережили шок від кривавих подій, гнів помсти і холоднокровність оборони, почалося глобальне структурне осмислення нової дійсності. Євромайдан. Хроніка відчуттів – це перші спроби зрозуміти, що відбулося. Валентина Данилюк, Назар Волошанюк, телеканал «Буковина».
У селі Рідківцях Новоселицького району відбувся мистецький захід «Співоче поле. Пісня буде поміж нас».
На селі цієї пори ніби і не до мистецьких імпрез, але й день хоч був і буденний, з розряду небуденних. Тому до будинку культури люди йшли охоче.
Прийшли помилуватися нашими дітками, які вболівають за нашу батьківщину, за наш рідний край, за наш куточок рідного села Раранча. І вшановують пам'ять Михайла Івасюка.
Дуже хвилювались організатори, бо задумали багато.
Десь у мені цей задум от довго вже сидів, десь він визрівав, і от народилася така ідея. Знаєте, основне сьогодні наше завдання, наша мета – пробудити людей, щоб люди співали і щоб люди полюбили українську музику. Бо це саме ті зразки от мистецтва, які варто далі це розвивати.
Мистецьке свято «Співоче поле. Пісня буде поміж нас» пам'яті шевченківського лауреата, Героя України Володимира Івасюка тривало доволі довго і зібрало чимало людей. Почесний гість співочого поля у Рідківцях – сестра незабутнього композитора.
Село дуже таке красиве, дуже самодостатнє село, таке функціонуюче село. Вирішило таким чином вшанувати цей день, зробивши вечір для дітей, для молоді, для підростаючого покоління.
Рідківський сільський голова і під час цієї мистецької події подумки був уже в недільному дні.
Цей захід передує єднання.
І зрозуміло чому.
Цей захід передує єднання територіальної громади і символом єднання всієї нашої держави. Ми будемо обирати легітимного президента. Я думаю, що до цієї події ми підготовлені. Наші жителі громади знають, уточнили списки. Наші охоронці порядку будуть працювати у режимі напруженому, щоб від нас, сільської ради, від депутатів залежить, безперечно, забезпечення порядку.
Олександра Сорохан, Олександр Свінціцький, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Обласна спартакіада буковинських школярів завершувалась фізкультурно-патріотичним фестивалем «Нащадки козацької слави», яким побачили це свято дитячого спорту і козацької історії наші кореспонденти. Дивіться далі.
Гостинна буковинська троя тепло вітала команди фінального обласного етапу з усіх районів.
За підсумками цих змагань багато що зміниться у заліку при підведенні підсумків обласної спартакіади, у рейтингу районів, які вони посідають в нашій 69-й обласній спартакіаді школярі.
У тестовому змаганні найкраще козацьку історію знають учні Сторожинецького, Новоселицького і Хотинського районів. Змагальна програма вже на майданчиках: стрибки через скакалку і у довжину з місця, човниковий біг і естафета. Перетягування линви серед хлопчаків викликало хвилі дівочих емоцій за свої команди, де найміцнішими виявились кельменецькі нащадки козацької слави. А загальнокомандну перемогу у Буковинській Фрої святкувала Топорівська ЗОШ Новоселицького району.
У нашій школі проводяться тренування, ми готуємося до цих змагань.
Найважливіше змагальні вправи чи, скажімо, історія?
Ну, і змагальні вправи, і історія – все важливо.
Ми вже не один рік виступаємо по цих змаганнях, вже декілька разів були на всеукраїнських змаганнях, 5 разів ми були. Були високі місця, були низькі місця. Ми задоволені цим видом змагань.
На призових місцях фестивального п'єдесталу Сторожинецький і Карапчівський ліцей Глибоцького району.
Це показується на протязі року, як працював вчитель з дітьми, і як він готував команду з 1 вересня до травня місяця, щоб виступила команда. Це не за один день робиться команда, готується команда і не за 2 місяці. Це готується команда на протязі навчального року.
Команда «Переможець» топорівців виступатиме на всеукраїнському фіналі у Білій Церкві. Ігор Савчин, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація цього випуску. Залишайтеся з телеканалом «Буковина» і надалі. Будьте оптимістами та посміхайтесь. Зустрінемось в ефірі.